Сьогодні в останню дорогу провели захисника Олександра Ткачука. Після закінчення гірничого технікуму він пропрацював на шахті 18 років. За півроку до повномасштабної війни став контрактником Збройних сил України. Служив далеко від дому, на Львівщині. Там його і застала звістка про напад російського агресора.
Перед війною за неділю прислав нам посилку. Сказали командири, висилайте все, що не треба, щоб налегке. Ми так і поняли, що буде війна. Він мамки дзвонив останній раз, я вже не пам'ятаю, з-під Волновахи.
Саме під Волновахою біля селища Валер'янівка оператор-розвідник безпілотних літальних апаратів Олександр Ткачук загинув під час ворожого обстрілу. Йому на той час виповнилося 37 років. Забрати тіло сина і гідно поховати його на криворізькій землі батькам вдалося тільки через півтора року.
Він захищав землю, він з самого початку захищав, він не втік нічого, він загинув там. І, считай, 2 роки, коли його привезли на щиті. Мама дуже ждала, дуже його, брати, сестри його чекали живим.
Як чоловік був добрий, як наскільки я його знаю. Ну, погано нічого не можу сказати. Хороша була людина.
Місцем останнього спочинку Олександра Ткачука став сектор почесних поховань на центральному цвинтарі. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.